Як зробити високий об'ємний пучок, низький об'ємний пучок, весільна зачіска, а також середній пучок на прямому волоссі. Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга Діпрі, і я вже більше двадцяти п'яти років займаюся зачісками і більше десяти викладаю. Тож зібрала для вас самі цікаві варіанти зібраних зачісок, які робляться легко, швидко, на прямому волосі, не потрібно начісування, не потрібно накрутка, будемо тільки накручувати волосся, яке будемо розкладати біля обличчя. Покажу вам, як це робити дуже сучасно, об'ємно, так як полюбляють сьогодні клієнти. Впевнена, вам буде цікаво. Якщо вам подобається формат моїх відео, обов'язково дайте мені про це знати. Натисніть лайк під відео, підписуйтесь, якщо ви ще це, цього не зробили. І е, пишіть, що б ви ще хотіли бачити на моєму каналі. І переходимо до створення першої зачіски. Я вже сформувала два хвостики. Ця зачіска дуже проста і ідеальна для густого довгого волосся. Таку зачіску можна зробити буквально за півгодини, навіть на дуже довге волосся. Просто ідеально, коли потрібно швидко. Тож, переходимо до створення самої зачіски. Чотири хвостики. Що важливо? Важливо розміщувати ці хвостики максимально близько один до одного, а також, щоб не було видно оцих розподілів шкіри голови в них, потрібно трошки нашаровувати один, один розподіл на інший. От зараз я буду формувати четвертий останній хвостик. Я спочатку ретельно вичісую гребінцем, а потім трошки нашаровуюсь на розділення попереднє, для того, щоб його не було видно. Якщо, наприклад, ви сформували хвостики і все ж таки розділення видно, можна ще додатково гребінцем з'єднати ці зони. От як зараз я показую на нижніх двох хвостиках. Якщо на цьому етапі якесь коротке волосся вибивається з хвостиків, то можна його прибрати на гребінець, на лак, зачесати, щоб зачіска була чистенька. І всі хвости проплітаємо в об'ємні такі джгути, не затягуючи, для того, щоб гарний був в результаті малюнок, бо потім ми ці джгутики будемо складати в сам пучок. Кінець кожного джгутика я фіксую силіконовою резинкою, щоб вона була непомітна, тоненька, дуже люблю використовувати саме їх, а дуже зручні вони в роботі. Також, якщо, наприклад, волосся саме по собі в хвостиках пушиться, багато стирчащих якихось волосків, можна допомогти собі нанести, наприклад, до Сплетення джгутиків крем для гладкості. Дуже гладеньке виходить таке волосся, і зачіска в результаті буде більш чистою. Для того, щоб пучок був об'ємним, я розміщую накладний валік, його частину верніше, і фіксую все заколками. Далі, для того, щоб не було цього вертикального проділу з боку обличчя, я перекриваю його двома широкими пасмами з частини волосся, яке я виділила біля обличчя. І фіксую заколками до основи хвостиків верхніх з двох сторін. От таким чином, як я показую на відео. І кінчики можна просто обкрутити навколо цих хвостиків і зафіксувати заколками. І навіть довге волосся тут можна заховати таким чином. А якщо, наприклад, кінчики дуже короткі, то можна їх підколоти заколками з двох сторін. Далі будемо переходити до розкладки волосся біля обличчя. Я буду це робити на утюжок з відтяжкою на обличчя. Тут дуже важливо не перекрутити, щоб не було такого ефекту кудряшек, а щоб була така легкість, сучасність, жіночність, щоб наче волосся саме так розкладається. Дуже легко фіксую лаком, щоб це все було стійко, щоб можна було носити довго. Можна і навіть без цих випавших пасм, тобто не у всіх є такі короткі пасма біля обличчя, можна було б це все волосся зібрати в пасмах, які ми заводили або в хвости, або в пасма, які перекривали оцей центральний проділ від обличчя. Тож можна і без них. Результат легко фіксую лаком, максимально, щоб це було симетрично, і переходимо вже до створення самого пучка. Схрещуємо верхні два джгутики і одразу фіксую заколками, причому я їх не розкриваю, бо там в заколках має бути таке легке розкриття і хвиля з одної сторони. І тоді, коли отак ми занурюємо цю заколку, вона забирає рівно стільки волосся, скільки вона здатна витримати. І це ідеально взагалі фіксація будь-якої зібраної зачіски. Фіксую так, щоб форма самого пучка вже була симетрична, наповнена з двох сторін, і тільки потім переходжу до нижнього перекриття цього валіка, тобто до нижніх двох хвостиків. Схрестила, зафіксувала і потім хвостики просто обертаю навколо пучка і так само фіксую заколками. І важливо тут з усіх сторін продивитися на форму самого пучка Щоб форма була округла, щоб вона була сучасна і щоб з боку обличчя вона була симетрично виглядала. Ну, тобто з усіх сторін, щоб було гарно. Як вам цей високий пучок? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Мені дуже сподобалась ця техніка, взагалі на густе волосся просто ідеально, швидко, легко, навіть з мінімальним досвідом все вийде. І переходимо до другої зачіски. Низький об'ємний пучок, дуже простий каркас. Виділяємо центральну зону, можна її більш об'ємну таку зробити, щоб вона була більш густа, особливо якщо волосся не густе, розподілити таким чином, щоб середній хвостик був, був більш об'ємний, бо він буде створювати саме об'єм пучка, форму його, а бічні оці хвостики, вони будуть як доповнювати форму, її допрацьовувати. Далі центральну зону можна трошки зробити більш об'ємною, особливо якщо в профіль є така плоскість в зоні маківки, тобто можна трошки додати об'єму. Можна попередньо було б і підчесати, але у нас зачіски більш такі швидкі, прості, без начісування, тож можна отак от, притримуючи одною рукою, другою трошки витягнути об'єми. І можна зафіксувати на цьому етапі лаком цей об'єм і прибрати якесь пушкове волосся. Далі я заплітаю незвичайну косу, тобто це плетіння з трьох пасм, але не класичне, а я одне пасмо періодично перекручую повністю, щоб у мене така коса була три де, тобто щоб з усіх сторін оці пасмо можна було розтягнути і додати об'єму. І вона виходить така трошки викручена наче. Спробуйте, у вас обов'язково вийде, навіть якщо якось ви а, перекрутили або не докрутили якийсь елемент, нічого страшного в цьому немає. Тобто важливо просто, щоб періодично у вас одне з пасм перекручувалось повністю навколо плетіння, і потім ви його могли розтягнути, щоб вона не була плоскою, як в класичному плетінні з трьох пасм, а такою об'ємною, кругленькою. І нам буде з таких плетінь легко створити сам пучок, щоб він був такий наповнений. Кінчик кожного плетіння фіксую силіконовою резинкою. І далі можна, якщо, наприклад, ви хочете менше об'єму, більш такий стриманий об'єм, можна не розтягувати ці плетіння, а одразу скручувати. Я хочу зробити такий більш об'ємний варіант низького пучка, більш такий весільний. Тож я додаю оці об'єми, кожний елемент плетіння я розтягую, причому починала я з нижньої частини, для того, щоб це було дуже чисто, максимально чисто, і потім я піднімаюсь вище, вище і дотягую ще нижні елементи, якщо вони у мене затягнулись. Якщо волосся тонке, то можна додатково наносити періодично лак, щоб волосся більш чіплялося, щоб оця форма вона трималася. Бо якщо волосся тонке, м'яке, таке більш як дитяче, то все буде валитися. Щоб цього не відбувалося, наносьте періодично невелику кількість лаку, волосся буде якби чіплятись одне за одне, і а, форма буде триматися. Спробуйте, у вас обов'язково вийде. І починаю скручувати саме з центрального плетіння. Спочатку я задаю форму, воно у вас має бути більш об'ємне. І фіксую перший поворот зразу заколкою з двох сторін. Тобто у вас довжина може бути вже і закінчитися, грубо кажучи, це можна, цей пучок можна створювати і на середню довжину волосся, тобто більш коротке волосся, ніж у мене, а можна і на більш довге. Тобто, якщо, наприклад, довге волосся, то у вас буде два оцих оберти. І кінчики можна просто підкручувати, от там, де вони закінчуються, підкрутити і одразу заколкою зафіксувати. І тут важливо одразу балансувати форму, тобто, щоб сам пучок формувався вже орієнтовно симетричним. Щоб не було такого, що з одної сторони він занадто об'ємний, а з другої сторони об'єму не вистачає. І все можна підколоти заколками. Зайві об'єми навіть наприкінці сколоти і збалансувати форму. Тобто з усіх сторін можна продивитися, і там, де є зайвий об'єм, от як зараз я заколкою нирнула і зафіксувала. Далі переходимо до оформлення зони біля обличчя. Так само від обличчя нахил утюжка, це можна робити і на плойку, можна утюжком. І легкий такий нахил, фіксую все лаком, прибираю пушкове волосся. І симетрично з другої сторони прочісую. Важливо накрутку робити на лак, тобто не на сухе волосся, а на волосся, на якому вже лак нанесений, для того, щоб форма у вас була стійкою, щоб волосся тримало оцей нахил. Такий пучок вийшов. Пишіть в коментарях, як вам цей низький, об'ємний, такий ажурний пучок. Щодо мене це дуже така цікава техніка, дуже легка, ідеально на середнє і довге волосся. І третя зачіска на декілька днів на прямому волосі, причому я роблю цю зачіску на такому ламаному волосі, тобто немає якоїсь ідеальної рівності. Ви побачите, як можна швидко, легко зібрати гладеньку, сучасну зачіску, яка буде триматися ще й декілька днів.
А, можна тут робити не чотири хвостики, можна робити три, навіть два хвостики, то, ну, тобто мінімум це два хвостики, а, для того, щоб пучок був більш такий розтягнутий. А якщо хочеться, наприклад, волосся тоненьке, ріденьке, і це може бути навіть один хвостик, і він може бути як високий, так і низенький. Тобто варіантів просто безліч. Ця техніка ідеальна. Можна і більше, до речі, робити хвостиків, можна і п'ять їх робити. Тобто, якщо у вас там більше часу е- і волосся дуже густе, і ви хочете прямо розтягнути по потилиці цей пучок, щоб він такий розтягнутий був, то можна робити більше хвостиків. Я використовую мус для волосся для того, щоб на отакому не ідеально, нерівному, так би мовити, волосі створити оцю підготовку, гладкість, щоб не було ніяких пушкових волосинок, щоб все було ідеально, гладко і трималося. Мус, поки він вологий на волосі, він гнеться. І далі, коли він трошки підсихає, форма тримається просто ідеально. Не потрібно ніякого далі стайлінгу, ніякого лаку. Мус все буде тримати ідеально. Причому, коли ви ще й розпустите це волосся після такої зачіски, воно ще й буде мати свою гарну таку об'ємну хвилю. І починаю я саме з нижнього хвостика, для того, щоб переходити вище і вище, і верхній хвостик, щоб у мене формував саме об'ємну форму, тобто знизу вгору іду. Якщо це, наприклад, один хвостик, ви можете орієнтуватися на те, як я формувала нижній саме хвостик, нижній пучок. І все, у вас може бути і нижній пучок. Якщо ви хочете високий пучок і у вас об'єму волосся вистачає тільки на два хвостики, ви просто їх формуєте як на рівні, як я сформувала два верхніх хвостики. І все так само можна сформувати, скрутити їх і зафіксувати, як я формую всі а, ці хвости. Причому можна робити як на дуже довгому волосі, тобто у вас буде більш об'ємні ці пучочки, вузлики, а так само і на більш коротке волосся. Можна навіть на видовжене каре, але умова така, що волосся має бути густеньке. Бо якщо волосся і рідке, і коротке, то не буде з чого формувати той об'єм. І верхній хвост бажано, щоб він був більш об'ємний. Якщо, наприклад, свого волосся не вистачає, можна накладне волосся на кліпсах. Я часто використовую на собі в повсякденному житті, а також для своїх клієнтів, бо я працюю в основному з нареченими. І коли своє волосся тонке, хочеться на, в день весілля бачити об'єм, об'ємну зачіску, або це локони, або пучок, щоб він був більш об'ємний. І ми використовуємо накладне волосся на кліпсах натуральне. Тобто можна тут в цій зачісці так само при формуванні хвостиків використати це накладне волосся, якщо воно у вас є. І третя зачіска готова. Такий пучок розтягнутий, дуже цікавий, дуже сучасний. Пишіть, яка зачіска вам сподобалась більше. І підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. З вами була Ольга Діпрі. До нових зустрічей. Гарних вам зачісок!